Салют, народ! Ось недавно в попередньому відео я розказав вам про такий ось трактор Kentavr двісті сорок чотири S X. Ось. Показав його плюси, мінуси і так далі. Сьогодні будемо регулювати ближнє світло, так як вже не перший раз мені пишуть, що дане світло ближнє в ніякого кентавра, ну, з лінзами, ну, оновлений цей, що вийшов, не працює. Ось у нас виходить ось такий ось кубик і все. Ось. Тобто світло не розсіюється. Ось я вже тут розкрутив. Подивитися. Ну, фара не регулюється, але можливо буде варіант зробити, щоб вона регулювалась. Ось. Ну, для початку треба її розібрати. Ось. Там все в герметику. Можливо, буде, можливо, зроблю можливість, щоб можна було її регулювати. З дальнім світлом проблем нема. Розсіює дуже добре. Ось. Дуже добре і дуже далеко. Ось так. А вже по висоті можна собі регулювати як хочете. Ось. Ну що ж, для початку я роз-, розберу повністю цю лінзу і подивимося, що можна там зробити, щоб вона регулювалася. Ось. Кому цікаво, не забудьте підписатися на мій канал. Ось. Є також багато різних відеооглядів на різні інструменти. Ось. Ось зараз вирішив зайнятися трактором. Ось. Канал мій «Унікальна майстерня». На моєму каналі буду показувати вам, в принципі, все, що може знадобитися в житті. Ось так. Для починаючого майстра. Тому будемо вчитися всі разом. Ну що ж, розкрутив я цю лінзу. Ось така вона.
Ось це повинно витягуватися. Але там внутрі герметик. Не знаю, попробую феном нагріти. Чи ще щось, навіть не знаю. Буду, буду пробувати щось зробити. Ну що ж, друзі, розібрав я лінзу. Вона розбирається, звісно, нелегко, але можливо її розібрати. В принципі, якщо подати ось так і включити, то буде більш-менш змиримо. Так, ось у нас лінза. І тут, якщо нам підставляти, то ось такий світовий діапазон у нас получить. Ось так. Думаю, буде нормально, ніж так. Ось, це все розбірне. Ще попробую, щоб з боку трактора теж підсвічувало. Попробую, може, ще ось такий, ось така фольга наклеїти. Може буде світло відбиватися ось там. Ось тут чорний пластик. Може буде краще світити, подивимось, що у нас получиться. Ось так світить без лінзи. Ось лінза в руках. Ось так з лінзою. Так, зараз будемо пробувати, що у нас тут получиться. Так, однією рукою. Ось так получається така ось світова. І по бокам теж. Ось так ось підсвічує у нас уже. Ось це все ще можна трішки ось так розширити і получається. Ось так. Також я дав ось такий ось папір.
всередину. І у нас вийшло набагато краще, в принципі, якщо порівнювати про просту ось із цим лампу. Ось. Зараз більш детально все покажу, як це все я буду скручувати, як це в нас буде получатися. І на кінці покажу, що в ітозі у нас вийшло. Ну що ж, друзі, знайшов ще легший та простіший варіант. Це просто знімаємо лінзу, обертаємо її ось так, цим випуклим, щоб було внутрі, всередину, ось так. Закриваємо і дивимося на результат. І ось виходить такий результат. Це у нас лінза обернута, а це у нас по стандарту. Ось так ось виходить. Зараз все складу і перевірю, як воно буде світити на практиці. Ось так ось, друзі. Ось, друга фара теж готова. Ось так ось обертаємо лінзу. Ось. Знімається вона нелегко. Потрібно викруткою акуратненько її так підважувати. І потихеньку вона піде. Е, можна феном підігрівати, щоб легше йшло. Ось зараз складую, закручуємо і дивимося на результат. Ось, друзі, я склав уже. Так, дивимося. Це у нас, це у нас дальній світ, а це ближній. Дальній, ближній. Як бачимо, намного краще, ніж було. Зараз виключу світло і подивимося, як буде вночі. Ось світло виключив. Ось так. І ось так. Це у нас дальнє, а це у нас ближнє. Ось. Як скажете? Думаю, краще, ніж було. Два якісь кубика непонятні. Ось так світить ближнє.
Ось. Чому так не можна було з заводу зробити? Не розумію. Ось таке, друзі, просте рішення було, як виправити ближнє світло. Ось. В наступному відео е, буду підключати е, підігрів в впускному колекторі. Там свіча накала. Вона є, але на панелі її не видно. Ось. Буду показувати, як вона підключена, куди вона йде. Йде вона там до реле, до замка зажигання. Це все постараюсь детальніше вам показати. Ось. Кому сподобалося моє відео, будь ласка, ставте палець вверх, підписуйтеся на мій канал. Ось. Ну і пишіть коментарі, що би ви хотіли, щоб я зняв, показав і так далі.